сьоме липня, і ми прийшли в Наутілус, аби відсвяткувати наш день народження благодійної крамнички «Antrisol» і подякувати всім волонтерам, які нам допомагають впродовж всього цього довгого шляху. А подякувати яким чином ми запросили Світлану Карпенко, аби вона нам провела майстер-клас по розпису зрізів, тому що а, коли ми проводили такий благодійний майстер-клас, на жаль, всі волонтери були зайняті, там хтось продавав, хтось роздавав буклетики, хтось допомагав водичку носив і так далі. І ми її запросили, щоб вона провела такий майстер-клас, навчила нас малювати. Тому прийшло сьогодні небагато людей, десь десятеро волонтерів і волонтерок, або людей, які просто долучалися до наших активностей. А ще п'ятнадцятеро просто там привітали, сказали, що раді долучатися до наших акцій, раді тому, що ми мотивуємо, надихаємо підтримувати далі Збройні Сили України. І ми би хотіли, щоб таких людей насправді було більше, не тільки з нами, але й просто тих людей, які творять добрі, гарні, позитивні зміни для нашої країни, ставало більше, краще, більш такими сильнішими, потужнішими. Тому, якщо у вас є бажання долучитись до нас, ми раді. І про це розкаже Марина, як це можна зробити. А якщо хочете підтримати розвиток благодійної крамнички «Antrisol», можна це зробити, задонативши на будь-який наш збір актуальний, або в нашу особисту баночку, щоб саме наша крамничка розвивалася і ми могли щось там, а, ті ж подяки волонтерам зробити, або поїхати на таксі, віддати великі пакунки чи на бензин, бо макулатуру теж возимо туди-сюди. Тому долучайтеся.
Як можна долучитися до волонтерства, зокрема з антресолькою? Е, ви можете збирати в своєму під'їзді кришечки, ви можете організувати збір макулатури в під'їзді, е, все закласти в машину і привезти нам в той день, коли ми збиратимемо цю макулатуру. Е, можете свої книжки українською мовою в гарному стані нам віддавати, ми їх поставимо або в офісі ваших вікон, або у свічковій кав'ярні, і люди будуть купувати, всі кошти підуть на е, той збір, який буде актуальний на момент продажу.
М, Як ще можна? Якщо ви вмієте щось класно робити, наприклад, як Світлана вміє класно малювати, вміє цьому навчати, ви можете нам написати і провести майстер-клас е, за донат. Люди прийдуть до вас, щось зроблять класне, задонатять на збір для З С У. Чик-чик.
Також це може бути майс-, не тільки майстер-класи, а й праця своїми руками. Наприклад, у нас є постійний, е, волонтер-фотограф Михайло Стогній. І ви теж можете, якщо вмієте гарно фотографувати, якщо вмієте швидко їздити, якщо добре знаєте наше місто або за містом, це можна провести благодійну там велопрогулянку, пішу прогулянку, можна екскурсію провести, можна пофоткати, можна... Коротше, тут просто ваша уява, як, е, саме ви хочете долучитися, тому що, е, справ добрих дуже багато і способів, як долучитися теж. Ну, а як мінімум можна просто зайти на сторінку благодійної крамнички Antrisol, Antrisol точка ю а і поширити будь-який наш допис. Там або ми щось продаємо, і це виручені, о, кошти йдуть на Збройні Сили України, або ми безпосередньо там поширюємо якісь акції, події, майстер-класи, лотереї та
Лотереї, аукціони.